Добрий вечір в вашу хату, рідненькі мої, хлопці, дівчатка, рідненька моя, нескорена ненька Україна. Вітаю вас, мої ріднесенькі, з цим дуже гарним святом, Різдвом Христовим. Христос народився. Очікуємо. Христос народився. Очікуємо. Христос народився. Очікуємо. Зараз я, як обіцяла вам, трошки з вами поспілкуюся. Щось у мене отражаються ті е, блискавочки в, в окулярах. Ну, нічого не можу зробити, можу зняти окуляри, так мені буде погано видно. От. Так що, як є, так і є. Бачите, яку сорочку для вас наділа, вишивану, вишивану нашу сорочку. І вив'язалась так, як колись мої бабуся вив'язувалися на свята. Отак. Спочатку маленьку хусточку, а тоді таку велику. На свята завжди так вив'язувалися. Намисто вділа, для вас вділа намисто. Нема в мене червоного намиста. Треба б червоне вдіти, але немає. Отак от. Ну, давайте, мої рідненькі, з чого почнемо? Як і обіцяла вам розповісти, як я приїхала в неньку Україну. Два місяці була, два місяці. Зуби ставила, бачите, які красиві. Тепер ніхто не скаже, що я без зуба. І ото я один раз там відео у Запоріжжі знімала, отак виходила в ефір, і мені там комент написали, що я п'яна баба. Ну, ріднесенькі мої, якби у вас узняли усі зуби, пообточували, як мишині хвістики, то як би ви розмовляли? Ну, то якийсь такий недоколиханий, я його гоп і отуди, за кораблем швидесенько. От. Ну, давайте розкажу ж. Чого я поїхала у, в цей страшний, у цю страшну годину до, до неньки України, бо вже мені треба було знімати оце все і переставляти. То я й поїхала. Але я не думала, що я так надовго затримаюсь, бо ті, які в мене були зубки, це ж в мене і зараз металокераміку поставили, і тоді ж у мене була металокераміка. Я ж робила рівно один місяць, рівно один місяць. А тепер десь півтора місяці. Скажу вам так, лікувала Шість зубів, на кожен зуб пішло оди, одна, один тиждень. Тричі на тиждень ходила і пішло по одному тижню. Це вже шість тижнів, це вже пошти півтора місяці. Да? О, а тоді ж отой же ото у мене там оставався такий манесенький такий од- одломиш, одломиш. Його ж треба було вдалить, і треба було, щоб там все ж заросло, хорошо ж загоїлося все. От. Ну і тоді ж самі ж оці коронки мені ставили. От. Довольна я вам скажу. Скільки мені обійшлося, мені обійшлося, низ я не ставила. Низ це мій. Вони в мене хорошо стоять, вони мене не, не прибалюють нічого, тьфу-тьфу, слава Богу, хай поки що стоять. Оцей весь верх, лікування і протезування мені обійшлося тридцять п'ять, тридцять шість тисяч гривень. тридцять шість тисяч гривень. Це десь м, дев'ятсот е, доларів. Це мені обійшлося. Ну, я задоволена. Я дуже задоволена. Це мені моя подруга Леночка. Леночка, якщо ти мене дивишся, вітання тобі. Вона мене направила туди, до тієї лікарні, вона там недалечко робить, та поруч двері робить там. От, вона мене направила, і я дуже-дуже задоволена. Дуже задоволена. Бо спочатку я пішла в другу клініку, теж моя подруга мені дала. Мадленочка, привіт, моя ріднесенька. Як ти там сьогодні, моя ляло? Сьогодні ти мені щось не дзвонила, але я бачила, ти продивилася всі мої е, посилання, що я тобі послала. Там у тебе сьогодні твої дівчатка, е, мабуть, ночують і у самої. Е, а, ну вона тепер не сама малесенька, чотири рочки, онучка, правнучка, чотири рочки. О, день народження сьогодні. Вітаю тебе, красуня. Мішелька, вітаю тебе. Будь завжди така весела, будь завжди щаслива, щоб минули оті кляті часи, е, коли війна в нашій неньки, і тоді можна було б від- відсвяткувати день народження у гурточку, там, де прийдуть багато діточок, і там можна буде відсвяткувати день народження. Ото так. Що ще вам розказати, мої рідненькі? Е, розкажу так. М, Значить, зуби поставила, сходила двічі, двічі чи тричі до гастроентеролога мені треба було, УЗІ зробила. Все платно. І я вам скажу, не, не дешево, не дешево. От.
Ще хотіла здати аналізи, так мені як насчитали она- аналізи на дві тисячі гривень. Думаю, ну на що я буду такі аналізи здавати? Я от тут приїхала додому, записалась і безкоштовно здала. То я не стала там здавати, слава Богу, моя врачиха позвонила, сказала, все в мене нормально, все в мене хорошо. Ото так. От. Де я ходила, як була у Запоріжжі? Де я ходила? Ну, оце ж бігала, ж зубами займалась, це хорошо, поруч з тим містом, де мої е, син з невісткою живуть. Не буду казати, який це район, воно нікому не треба. От. Їздила до брата. У мене брат живе, е, т- таке місто називається Розумівка. Там, мабуть, кілометрів, ну, п'ятнадцять, може, від, м, від міста. Маршрутка ходить, двадцять п'ять гривень маршрутка. Ото сідаю на маршрутку, їду. Одну ніч ночувала, але дуже злякалась. Були прильоти десь там далеко, а вони кажуть, та це далеко, так гучно було, ви знаєте, бо вони рядом з Дніп- з Дніпром живуть, прям понад Дніпром. І воно, ото, знаєте, по воді отак ото тяне, то гух, гух, гух. От. А ще раз їздила так просто на день. Поїхала, побула, може, дві-три годинки, та й поїхала додому. Темніло рано, от, треба було повертатись додому, бо мені мої казали, не швендяй е, поночі, не треба. Воно і, і вдень може прилетіти, а вночі так, самі розумієте, дуже така е, річ опасна. От. Ну і я вам скажу, м, один раз е, дуже було гучно. Дуже було гучно у нас. Теж не буду казати, коли по- куди попали, але дуже було гучно. Так поруч з нами, так, ну, може, ну скільки? Ну, кіло- кілометра не було, як оце гахнуло. От таке, таке страшно. А як летить, отож, ой, летить та так низько, та так низько. Боже, Боже, як же це жахливо, як же це жахітно. Ми в тому коридорі усі стояли, хто стояв, хто сидів. От, і так довго було, поки оце все воно вже спокоїлося, і тоді вже пішли лягати. А, а перший раз я прокинулась від того, думаю, хто це нам се- серед ночі ем, у той, е, у двері стука, так, тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук. А тоді я на ранок питаю своїх, а ви чули, хтось нам у двері Е, стука. Вони каже, ні, це не в двері, це наші хлопці збивають. І оце такі, оце вони тук-тук-тук-тук-тук, отак ото йде таке, такий звук іде, як збивають. Ну, ви знаєте, дуже страшно, дуже страшно. Як я оце була тут, не їздила, я дивилася, і як там і по Києву було прилітало, і по Одесі, і по, по Херсону, по, і по Запоріжжю, по другим городам кругом. Але це дивиться, одне діло дивиться, а друге діло, коли ти там. Ви знаєте, це такий жах. Це таке страхіття, що ви собі просто не вважаєте. Ви собі просто не вважаєте, яке це страхіття і який це жах. Ото так, мої рідненькі. Ну, оце ж побула два місяці. Летіла я до Варшави. З, з Варшави мені Настюша взяла до Києва квіток. Квіток коштував десь дві тисячі гривень. От. Кордон п- проїжджали потягом, не виходили нічого. Швидкий такий потяг, шістнадцять годин чи що йшов, хороший. Але я трошки по-другому планувала. Я думала, що я приїду до Києва, мене Настюша зустріне, ми поїдемо до неї, побуду пару днів, вона мене посадить, поїду в Запоріжжя. Але трапилось так, що вона у цей час була у Запоріжжі. І тоді вона мені забронювала е, хостел, отож я вам у Києві знімала, як я ото гуляла. От. Я по- побула там день зранку до вечора, до шостої, тоді пішла, купила собі ряжанки, купила булочку собі, там, водички і пішла, сіла на потяг та й поїхала у Запоріжжя. А в Запоріжжі мене невістка вже встріла, Анічка. Ото так, що вам ще сказати. А назад я так уже не їхала. Я назад їхала із Запоріжжя і до Перемишля. До Перемишля доїхала. От. Е, н- Наші е, прикордонники заходять, паспорти забирають, швиденько тоді з собачкою проходять, ото дивляться, щоб там не було нічого такого, що не, не дозволено вести. От. І що тоді ще я вам сказати? І тоді, м, як на кор- приїхав вже, він, він тільки іде цей потяг до Перемишля. Як до Перемишля доїхали, і тоді вже ми е, всі вийшли, пішли на той, на контроль, на паспортний. І я тоді вже проходила контроль по фінському паспорту. І одна була в черзі, подала паспорт, мені сказали, Хорошої подорожі, навіть не питали, куди, що. Ну, паспорт фінський, значить, до Фінляндії. І все. Я пішла на вокзал, бо я собі в інтернеті дивилася, дивилася, чи є ще наші ті. Це в мене тут така та свічечка, такі янголи, такі, бачите, красиві такі янголочки. Чи є ще наші волонтери? От. І там було написано, що є. Я пішла там в віконце, там два м, хлопчика сиділи, один поляк, ну, хорошо розмовляв на, на мові на нашій, один наш хлопець. Я запитала, вони сказали: "Ти одна?" Кажу: "Я одна". Вони позвонили, тоді дали мені таку бумажку, адресу, де піти. Сказали, тут іти, ну, сім хвилин. Ну, я трошки більше йшла, бо роздивлялась по сторонам. Воно вже було й пізно, але не страшно зовсім. Я прийшла, позвонила, там дзвіночок на дверях. Е, Мене запитали, я сказала, мене направили до вас переночувати е, з- з вокзалу. Хорошо, відкрили мені двері, і я пішла. Я піднялася на третій поверх, е, таке м, постройка, таке м, здання таке старе-старе, тисяча вісімсот якогось року, <clears throat> року там було написано на ньому. От. Е, Мені сразу предложили повечерять, я повечеряла смачненько, картопля була, ті сордельки були обжарені, тоді чай був, кава була, м, сир був, м, яблука були, ну, хліб, масло, таке все. Я трошки поїла, бо мені не хотілося. Пішла у душ, мені дали постіль, чистенька постіль, велика кімната. Зараз я вам скажу, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім е, кроватів по два поверха. Я на першому поверсі була на кроваті. От я собі за- завела годинничок, бо в мене у пів на сьому вже був потяг до Варшави. От. І я м, завела собі на п'ять, прокинула ще раніше, що п'яти не було, я завжди так прокидаюся. От пішла свої діла поробила. Постіль мені сказали зібрати, куди покласти. Уже жіночка поралась на кухні. Я їй сказала, що я від'їжджаю, у мене ранній рейс. Вона хорошо поставила мені чайника, принесла поїсти. Я попитала, чи можна мені бутилочку води в дорогу. Вона сказала, да, винесла бутилочку газірованої води, ще яблуко я взяла з собою, поснідала хорошо і все, і пішла. От, вона мене вивела, двері там відкрила. От, я пішла, думала, буду боятися. Ні, кругом світло горить, і вже люди ходять. І вже люди ходять, хто на роботу, хто на, може, на потяг, хто може на буса. Людей багато вже було. Я б швиденько дійшла, от, Е, Там таке табло, тож я вам показувала, де відправляються, де прибувають, подивилася, з якого, з якої платформи мій буде потяг відправлятися. І пі- пішла туди. Наверх не виходила, бо вітер такий був, я тут трохи постояла, а як вже залишилось двадцять хвилин до відправки, так я вже піднялася, і він уже десь через хвилин п'ять-сім і подали той состав. От. Квіток у мене був у телефоні, все як положено. От. І сіла і поїхала. От, сіла і поїхала. Е, як ми сіли, поїхали, то нам зробили, ну, прийшов контрольор, п- провірив все. Я одна сиділа. От. Е, Контрольор з тої, чи то об- об'ява була, і с- і кон- контрольорша прийшла друга і казала, що через е, дві години потяг е, зупиниться, усі пересядять. Е, д- Два було м, тих м, вагона, чотирнадцятий, тринадцятий, я була в чотирнадцятому. Усі пересядуть на буси. Я думала, на буси пересядемо та поїдемо аж до Варшави. Ні. Ми пер... Нас пересадили всіх на буса і повели, е, ну, скільки? п'ять-сім хвилин отак тільки вийшли тут з перону і спустилися, і все. І там стояло два буса. Ми посідали в ті буси і поїхали. І їхали хвилин п'ятнадцять. І я тоді зрозуміла, чого це так, бо там ремонтуються рельси. От. І ми оцей участок об'їхали отак. І опять сіли. Я сіла в свій вагон у чотирнадцятий, на своє саме місто сімдесяте мене було. Ну там уже було більше е, вагонів, там було чотири вагона. От. І поїхали. І їхали ми ще три години. От. Як приїхали, Варшава Сходня, я вийшла, от, і пішла так по е, драбині, отак піднялась, піднялася, по сходам піднялася. От, е, запитала, де мені купити білета. У касі запитала, кажуть, отут можна в автоматі або там у, у кіоскі. Я в автоматі не стала, я пішла в кіоск, купила собі білет до м, е, аеропорт Шопен. Це мій був аеропорт Шопен, де я повинна була е, робити виліт свій. От. Ото я туди пішла, от, і купила квіток, стоїв три вісімдесят. От. І тут же спустилася, хотіла в Макдональдсі перекусити, а тоді думаю, та ладно, спущусь, подивлюсь. Я спустилася, там через п'ятнадцять хвилин мій і потяг, оцей, електри-, електричка така. От, так я вже не стала, я сіла та й поїхала у аеропорт. Аеропорт, прямо оця електричка, вона така електричка чи метро, це метро таке, що воно і підземне, і наземне, воно заходить прямо під аеропорт. Вийшла, дивлюся, стрілочки, стрілочки, і я пішла, пішла, пішла по стрілочкам, так і пішла.
От, сразу зареєструвалася. От у мене ж то квіток був, зареєструвалася, Ната чекін мені зробила, і я пройшла туди усередку. І я там недовго очікувала, і в мене вже виліт, без задержки, без нічого, сіла і полетіла. Слава Богу, прилетіла хорошо, благополучно. От. Ну, а тоді тут же в Гельсінкі сіла на той, на бус і приїхала. Ото так я два місяці пробула у Запоріжжі, <clears throat> поставила собі зуби, тепер в мене голлівудська улыбка. І ніяка тварина, ота сьогодні такий святий день, не можна лаятися, ну ота тварина рашистська, щуриха, мені не напише, що е, без зуба я. З зубами, з зубами. Ото так. Але дуже важко було, я вам скажу. Оце, оце таке. Давайте я прервуся, мабуть.